Ці схеми до кінця читати не вмію. Хочу признатись в любові до сьорбану чайочка. І пішло-поїхало. Почнемо. Отже, всім привіт! Давайте почнемо моє перше відео на YouTube з маленького знайомства. Мене звати Ніколь, я займаюся рукоділлям, це переважно в'язання, 90% це є гачок. <laughs> Тільки в цьому році, минулому верніше, приєдналися ще спиці. Так, трішки хвилююсь. Отже, з в'язанням я познайомилася ще в далекому дитинстві, ще десь коли мені було років 10, там 11, мене навчила в'язати гачком моя подруга. На той час ми з нею спілкувалися, і вона сиділа якогось разу в'язала, і я сказала: навчи мене. От вона мене і навчила. Вона показала мені якісь базові речі, оцей набір там воздушних петельок, оце з накидом без накида, якийсь легенький узор. І так я почала в'язати вже для ляльок своїх, для ведмедиків якісь там речі, курточки, юбочки, ну ви зрозуміли. Потім, звичайно, школа займала багато часу, старші класи, підготовка на той час до ЗНО і всі справи, а час на хобі як такого не залишалося. Але що я помітила, що у важкі моменти життя я завжди згадую, в мене руки завжди тягнуться, щоб щось зв'язати. Це може бути щось мізерне, те, чим я не буду взагалі користуватися. <laughs> Просто якась річ, іграшка, та хоч цей кусочок, клаптик якоїсь тканини, яку я зв'яжу, от воно мені потрібно, руки тягнуться. І в один прекрасний момент я вирішила, що повертаюсь до цієї справи. Це було з початком війни. В цьому або в наступному відео я розповім свою першу річ, яку я осознанно, так скажем, да, зв'язала. Це був кардиган, можливо, десь тут я вставлю відео або фото. І пішло-поїхало. Все періодами було, уривчастими, тому що навчання, як ви розумієте, і всі справи, не завжди є можливість зайнятися цим повноцінно. Тим паче в такі важкі часи, які ми зараз живемо. Отже, хочу признатись в любові до мистецтва, до в'язання, до створення речей, до крокету, до просто, я не знаю, в мене пряжа і гачок – це просто спасіння від всіх психологічних якихось негараздів, від стресу. От сісти пов'язати, я знову повертаюсь у свій найкращий свій стан, спокійний, врівноважений, з холодним розумом. Отже, давайте з чого почнемо. Я вирішила розібрати свій гардероб, ну, скажімо так, речей ніби багато, але ніби не зовсім, тому що я в'язала деякі речі для моїх рідних, для знайомих, для друзів. Я пробувала на продаж, <laughs> але ця тема в мене не зайшла. Я вирішила просто, знаєте, от є натхнення, буду творити. Так, сьорбану чайочка.
Важко якусь тему вловити, про що хочеться поговорити, тому що хочеться поговорити про все, але в перше відео все не вмістиш. Отже, я вийняла зі шкафу мішки з своїми в'язаними речима, і то не всіма. <laughs> Просто вивалила все на ліжко і зрозуміла, що хочу це все згадати, це все описати, поділитись цим досвідом, своїм маленьким, таким хіленьким, знаєте, досвідом в соцмережі, в Тіктоці. Але вирішила, що для Тіктоку <laughs> ця копна речей — це забагато, тому вирішила для себе, можливо комусь буде корисно, залити невеличке відео в YouTube. Я вам десь вставлю відео чи фотографію. Це основні речі, які я вирішила оглянути і описати, розказати їхню історію, так можна сказати. Тому що для мене кожна річ — це якась історія, це якась частинка душі, яка туди вкладена, навіть якщо ця річ не користується попитом, якщо вона валяється десь в шкафу, якщо там ніхто її не носить, не грається нею, якщо це іграшка, для мене це важливо, для мене це шматочок історії, це шматочок того проміжку часу, який я прожила, це оте створіннячко моє маленьке, де я помістила частинку своєї душі. Я думаю, майстрині мене зрозуміють. Отже, я поділила свої речі на зимні, теплі, на нейтральні, такі, знаєте, кардиганчики, які можна накинути, і на літні. В цьому відео я вирішила поділитись з вами оглядом і розповісти про зимні речі. Почнемо. Одну хвилиночку. Ну, якби перша зимова партія. Ух! Фу, полетіло, Боже. Отже, якщо ви могли побачити, на вершечку моєї купи ось цей яскравий, мега такий кардиган, який кидається в очі відразу. Хочу про нього розказати детально. Я десь вставлю тут відео, а ви будете слухати мій голос. Отже, цей кардиган для мене став особливим. Це перша річ, яку я зв'язала самотужки, скажімо так, прям повноцінна річ, яку можна взяти, поносити. Виконана вона за допомогою гачка та пряжі, здається, Yarn Art Elite і Yarn Art Etanin пополам. Це 100% акрил. Чому для мене цей кардиганчик особливий? Він не настільки акуратний, красивий, його можна кудись носити. Тобто функціонал у нього не, знаєте, не такий на 100%. Я навіть не всі ниточки забирала, ті, що тут торчать, коли я зшивала всі ці кубики. Тому що для мене було тоді це неважливим. Чому він особливий? Тому що я його створила в перший місяць повномасштабного вторгнення. Так як всі люди метушилися, не знали, що буде завтра, ну, всі знаємо, пам'ятаємо ці перші дні невизначеності, стресу. Що зробила я? Я вирішила заглушити цей стрес. Чим? Правильно, рукоділлям. Отже, з чого почати? Я взяла до рук гачок і зрозуміла, що мені потрібно срочно щось поробити, щось зв'язати, аби що, любу тряпочку, любу будь-яку, я не знаю, шапочку, тряпочку, тому що це мене заспокоює.
Під руки попалась дешева на той час акрилова пряжа, моток по 60 чи 50 гривень, не пам'ятаю. Набрала я тої пряжі в якогось дядька на ринку. Ну, по кольорах зрозуміло, да, що вибір був не особо. І вирішила приступити до роботи. Я ясно не знала, що я хочу створити. Я просто взяла в руки оцей гачок, пряжу, почала плести. В інтернеті шукала різні узори, тому що я хотіла голову погрузити в щось, знаєте, таке, що мене буде відволікати, щось вчити, щось новеньке. І створювала просто різні рандомні кубики з різними узорами. Тут можна побачити різні об'ємні, різні з випуклостями, з всякими такими рисочками, полосочками, кубиками, просто з накидом. Різні такі кубики. Підганяла я їх зазвичай під один розмір, тому що розуміла, що, ну, може, якісь, знаєте, не було тоді якоїсь задумки, я просто хотіла щось в'язати, зайняти руки. Зайняті руки, вільний мозок. Нав'язала я цих кубиків і зрозуміла, що з них можна зробити щось путнє, не щоб просто їх викинути десь чи валялися вони в шкафу. І вирішила я їх зшити в свій перший кардиган з квадратиків оцих таких. Тут навіть десь є квадратик, як я перше в'язала спицями, до речі. Зараз я його знайду. А, ось. <laughs> Просто, оце, знаєте, з накидом, боже, не з накидом, як вона, лицева гладь. Просто кубик, перший мій досвід в'язання спицями. Ось, можна тут побачити. Спицями я орудую не дуже, тому що з дитинства руки лежали більше до гачка, так було зручніше. І ось я створила цей кардиганчик. По кольорах він максимально не мій. По складу, як самі розумієте, акрил парить, але на той час, лютий, березень, те, що гріло, було те, що потрібно. Ну, от просто коли сиділи всі в холоді, в підвалах якихось, оцей кардиган мене рятував, тому що <laughs> грів, дай Боже. Отже, я покажу десь тут, покладу відео, я там показую різні кубики, як те все виглядає. Далі я хочу наступний виріб. Це ось така кофтинка, десь вставлю вам відео, огляд. Вона дуже неймовірно тепла, м'ягенька, така, знаєте, як закутуєшся в якусь шерсть, але не таку, яка коле. Ну от просто до тіла максимально, я не знаю, як оці такі дорогі кофтинки, таких ось таких фірм офігенних. Задумана вона була трошки з інших кольорів, але, як ми завжди знаємо, в інтернеті колір один, а коли він тобі приїздить, він може бути кардинально інший. От і тут з кольорами, <laughs> як ви бачите, ну таке собі. Але очі бачили інше в інтернеті. Отже, кофтинку я задумала з широкою такою шиєю, скажімо так, щоб плечі були оголені, тому що сама тканина, вона, до речі, це пряжа Газаль Тедді. Вона нова на ринку в цьому році. І вона мені просто запала в душу. Це неймовірна пряжа. Я не знаю, якщо ви хочете якісь кардиганчики, такі, знаєте, тепленькі, невагомі, вона легесенька, ну, от, ну, вона гріє, то цю пряжу я рекомендую. Кардиган виконано звичайна лицьова оця гладь, наскільки ви можете побачити, цей узор найпростіший, просто лицеві петельки. Я як робила? Я не вміла оці, знаєте, росток шию гарно робити, тому я, як звичайна логіка, два квадрати перед-зад і ще два квадрати на рукави. Зшила все докупи і получився ось такий кардиган. Але я його дуже люблю, він дуже, ну, до тіла просто муа, чучапесик. Далі. Далі хочу вам розказати, перейти до стовочки з мохером. Це не всі мої вироби з мохеру, тому що, боже, мохер просто заполонив моє серце. Чесно, він настільки невагомий, настільки теплий, пухнастий. Просто, ну, я ще в'язала з мохеру на замовлення кофтинку. І одна кофтинка десь у мене не по моєму розміру валяється десь в пакетах далеко. Хочу розказати вам про перший мій виріб. Ось цю рожеву, ніжну хмариночку, подивіться. Просто яка вона, вона велика, так, вона об'ємна. Ось так. Але вона настільки ніжна, настільки повітряна, настільки легесенька, прозора. Ось можете побачити. Ну, просто це мій перший виріб із мохеру. Тут я використала пряжу Kid Mohair від Alize в одну ниточку. На цей велику кофтиночку, об'ємну, оверсайзну, мені пішло, здається, два моточки, наскільки я не помиляюся. Можливо, два і трошки, тому що я тут робила дуже широкі такі, знаєте, рукави фонарі. От вони тут реально широкі, <laughs> тут кожен рукав як окрема кофтина. Але я таку хотіла, я дуже хотіла фотографію з такою кофтиною, вони прям тоді в тренді оце були, це такі легенькі хмаринки. Ну ось, моє перше знайомство. Тут теж просто в одну ниточку я в'язала спицями, здається, 2,5. Така не дуже густа така в'язка, але дуже, ну вона така тепла, я не знаю. Якщо одягнути її на маєчку, так вона продувається. Але мохер такий ніжний, не колючий, теплий, хай Бог милує. Далі я створювала ще кофтинку для моєї подруги, можливо, десь тут вставлю фотографію, а можна сказати, на замовлення. Я використовувала тут пряжу, здається, мохер 3 сезони. Вона теж м'ягенька, прекрасна. І мені треба було тут товсту ниточку, тому що я робила великі дирки. Я плела спицями десяткою, ні, навіть не десятку, п'ятнадцяткою, дерев'яні такі великі спиці. І робила, прям натягувала ці дирки такі великі. Я десь вставлю фото або відео, ви можете подивитися. Далі я вирішила зв'язати собі ж кардиганчик, теж з мохеру 3 сезони. Чи класік, або класік, або 3 сезони. Я не пам'ятаю, але вони плюс-мінус одинакові, тільки одне колиться, а одне не колиться. Ось, я зробила ось такий Лавандовий. Я тоді щось дуже запала на лавандовий колір. І ось така кофтинка. Фонарі, рукави — це просто моя любов, тому що я свої руки терпіти не можу, я їх прикриваю всіма можливими рукавами, чим об'ємніше, тим краще. Хоча це помилка, напевне, але, ну, як ви можете побачити, рукави тут не в обтягуйку таку, <laughs> знаєте, а такі з резиночкою, ось, але рукав має бути об'ємний у мене. Робила коротеньку її, не таку дуже, знаєте, довгу, щоб сраку прикривало, а таку чисто під джинсики, оці пуговички тут акуратні. Ну, в общем, влюбилась я в цей колір, хотіла я цей кардиган, він у мене є, сплю я спокійно. Далі я собі придумала, що я хочу з тієї пряжі, з якої я робила ось цю кофтинку в одну нитку, я захотіла з неї зробити в дві нитки кардиган яскравого кольору. Вибір пав у мене на синій колір. Я вам вставлю відео десь там з приближеними кадрами. В общем, ось цей кардиган, ну просто, я не знаю, він мені в саме серденько. Він ось так, якщо я показую, це, звісно, не витвір мистецтва, але на тілі, ну просто. Ці гудзички просто, вони ці шанельки, вони в моді теж були, тоді якась весна була чи що. І оці кардиганчики ще з цими пуговками, шанельками, це просто, ну, бешених бабок коштувало. Я взяла собі, зв'язала сама. Синій колір, не питайте чому. Тоді вибір стояв між червоним і синім. Я вирішила краще синій. Чомусь червоний мені душа не лежала в той момент. Отже, напевне, якщо вибирати найулюбленішу річ в'язану, це, ну, таку теплу, це в мене дві речі. Це ось ця кофтинка. Ну, я не знаю, що в ній такого. Нічого такого. Просто полосата така <laughs> кофтина, як то кажуть, без шиї. Я на той період дуже не любила ці горловини, шиї. Я хотіла от просто ось так в один рядочок, щоб нічого не було. Фонарі, як зазвичай я робила ці рукави фонарі. В чому мед цієї кофтинки? Я робила її кольорами, які мені з дитинства, таке поєднання кольорів просто мені дуже подобалось. Я, напевно, в сестри колись бачила схожий, і він мені з дитинства дуже це запало в душі, ці полосочки, ці такі блакитно-білі. Ось я вирішила втілити в реальність, так сказати. В чому сок мед цієї кофтинки? Це був період, коли в нас не було довгі днями світло, скажімо так, да? Коли днями ми сиділи без світла, без отоплення, було дуже холодно. В хаті на себе всі натягували все можливі речі, а я думала, хочу таку річ, щоб вдів одну і гріло. Я тут поєднала дві різні пряжі, можливо, так ви бачите, що тут такий легесенький пушок. Це мохер. Я тут поєднала пряжу, я не пам'ятаю яку, здається, Lana Gold, Alize Lana Gold, блакитно-білу.
З мохером, кід мохером білу, молочну, я тоді брала молочну і блакитну. Тобто я плела в дві ниточки, чергувала Lana Gold, така біленька чи молочна із мохером молочним, чергувала з блакитним Lana Gold ниточка плюс кід мохер блакитний. Скажу вам, цей светрик, ну неймовірно, неймовірно теплий, приємний. Ти в ньому сидиш, ти відчуваєш це тепло. Це не те тепло, коли, знаєте, парить річ, як от про той кардиган я розповідала за крило. Це річ, яка гріє. Гріє приємно до тіла, вона приємна, вона не колюча, вона тепла. Просто така, знаєте, невагома, така, ну прям супер, сидиш як в піжамці. Цей светрик я закохалася. Тут теж я по стандарту робила 4 квадратики, зшивала і до побачення, скажімо так. Далі зв'язаного ще. Ще зв'язаного у мене є така класична чорна кофта, навіть без резинки, якщо ви можете побачити, тут просто я спицями робила, знову ж таки, о, ще нитки навіть не позабирала. Вже вділа, тоді носила, вдягла і нитки не позабирала. Класичний чорний светрик з такої, знаєте, товстої пряжі. Це, здається, Газаль Вікінг. Там є в складі як вовна, так і то лі акрил, то лі поліакрил. Ну, от я хотіла саме таку кофтину. Зазвичай тут робиться резиночка на рукавах і знизу, щоб оця штука не закотювалась. А я тут зробила просто ізнаночною два рядочки, а тут нічого не робила, тому що я хотіла, щоб оце підкати були, щоб кофтинка сама, так, знаєте, закотювалася. От воно мені так хотілося, я так зробила стандартно, теж без шиї якої-небудь, просто в один рядочок. І ось така кофтинка, вона теж дуже приємна, вона гріє. З неї, з цієї пряжі, мені здається, дуже офігенно теплі будуть шарфи і шапки, і за рахунок того, що воно в одну ниточку досить об'ємне, якщо ви плетете якісь візерунки, якщо ви вмієте, воно буде дуже гарно лягати в візерунок. В носці оцей пух не дуже портиться. Після прання ми один раз нормальний на вигляд, нічого не полізло, нічого не полиняло, пух такий легесенький, як є, так, як був, так і є, такий він залишився. Отже, я задоволена пряжею, я ще маю півтори моточка чорного, я думала, шапку зроблю, а потім передумала, бо хочу докупити ще якийсь колір і зробити кофтинку з горловинкою, вже з цим ростком сплести, що тут, наприклад, чорне, а далі піде якесь там біле, блакитне і знов чорне, такі полоси, щось мені хочеться. Далі покажу, напевне, саме нейтральну кофтинку, кардиган. Скажімо так, хотіла я щось таке в кольорах совєтської спортивки. Не питайте, просто не питайте. Ну, ось такий бірюзовенький, бірюзовенький і такий гарний кофейний колір. Це кардиганчик один з моїх улюблених. Я вдома часто його накидаю, просто так, знаєте, коли прокидаєшся, щось так холодно в хаті, то візьмеш, накинеш і супер. Він дуже приємний до тіла.
Виконаний він з пряжі, з мікрофібри, я не пам'ятаю пряжу, як називається. Я десь вставлю тут картинку вам. В общем, мікрофібра. От ниточка, не, знаєте, вона така, як якісь полотенечко з мелким ворсом. Можливо, воно ж не видно, але приємна дуже тканина, вона м'яка. Ну, от просто от вона м'яка, як якийсь мікровелюрчик. <laughs> Не знаю, як пояснити. Отже, кардиган виконаний за допомогою пряжі. Моточків тут у мене, здається, був розхідник. Я тут ще капюшон придумала, він у мене є, але я його не пришила, тому що я думала, якщо я ношу його вдома, ну нафіга мені той капюшон. Здається, сюди бірюзової цієї пряжі пішло моточків два точно. Коричневий теж не менше двох, навіть три, я б сказала. В чому сок цієї кофтинки, <laughs> крім бомбезного совєтського кольору, боже. Це те, що я в перший раз вирішила робити ось такого формату рукави. Я не знаю, чи ви зрозумієте, <laughs> що я маю на увазі, але ось коли плетеш гачком, і в тебе такий ефект, як ти плетеш спицями. Тобто оцю резиночку, оцю дрібненьку, вона відразу переходить в рукав. Тобто я плела ось так, ось так, тільки тут рукав звужується, переходить в таку резиночку, а тут широким таким фонариком. В общем, дуже мені подобається. Я ще буду повторяти цю методику. Ну і мій перший, хотіла поділитись з вами моїм першим виробом, який я створила з допомогою спиць, методом не гачка, а в'язання спицями. Це ось така корявенька жилеточка. Вона має не дуже комільфо вид. Тут дуже видно, де я міняла спиці, де я що робила не так, помилки, <laughs> скажімо так. Тут не оброблені оці всі рукави. Але це мій перший досвід зі спицями, з повноцінним, коли я робила от виріб спицями від і до, знаєте, тільки тут гачком вже обробила кайомочку цю на шиї. Що хочу сказати? Я на цю пряжу натрапила в жінки в такому, знаєте, магазині, де така пряжа, яку ти не бачиш десь на сайтах. Я не знаю, як це сказати, знаєте, як така no name на той час. Зараз вона, <laughs> до речі, розпіарилась. Це Лана Госо, Лана Росо, в общем, більше почали нею користуватися. Свиня, ти що кричиш? Дай договорю відео. Отже, в чому сок <laughs> цього виробу? Тут така ниточка, якої зараз, здається, немає в продажу, тільки розпродають залишки. Ну, по-перше, мені дуже сподобався колір, і я зразу зрозуміла, що от воно мені надо. Мені надо на якийсь виріб, було два мотки нещасні, два мотки, такі продовгуваті. Я їх відразу купила два. У мене в задуму була спочатку жилеточка. Я думала, що я зроблю жилеточку, тому що така тканина, знаєте, як велюрова, така, тут віскоза входить в склад, вона не парка тканина, ниточка тоненька, тягнеться. І спиці тут, я, здається, 2,5 або 3 використовувала. Це мій перший досвід. Тут, знаєте, деколи розходиться це, скорочувати ці петельки, тут количество, це шийку, горловинку робити, резиночку перший раз, переход з резиночки я робила. Ну, маленькими кроками. Візерунки я як такі робити не вмію. Я їх і не особо люблю. Я люблю тільки ці коси, такі, знаєте, об'ємні.
До чого я веду? А, я тут не обробила ці рукави, тому що мені не вистачило пряжі. Я вже пішла до жінки, вона сказала: пук, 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 пряжі нема, таку не завозять, її зняли з виробництва. Я така думаю, ну на той час я не буду це шукати в інтернеті, тому що, ну, в общем, не вийшло в мене кофтинки, лишилась в мене така жилеточка з необробленими оцими рукавами, тому вони трошки, так знаєте, квадратиком торчать. Але я дуже люблю цю жилетку, я її можу накинути на любу якусь білу рубашечку, і коли не хочеться дуже там себе обреміняти якимись об'ємними цими, знаєте, виробами під куртку, коли якась там весна, осінь, ще не дуже хочеться якісь там светри натягувати, чи вже навпаки хочеться роздітися, але не можна, тому що ще така прохолодна весна, я беру, користуюсь цією жилеточкою, навіть вдома в ній ходити на якусь там піжамну кофтину, вона дуже приємна, вона не парить. Якщо ви носите її на голе тіло, я ще помітила, нитка така, знаєте, як спортивний одяг, вона як вбирає вологу і дуже швидко сохне. В общем, ідеально. Отже, поділилася я з вами основними моїми виробами, якщо їх так можна назвати, такі недоработки, мої недороблені недоработки. Я вважаю, що вам відео сподобалося, що ви будете ділитися своїми якимись згадками про ваші перші створені речі, якими вони були, чи вони ще у вас є, чи збереглися, чи ви ними користувалися, чи користуєтесь. Я також пробувала ще разом з цим одягом, що хочу додати, ще іграшки в'язати, черепашки я для племінниць в'язала, сердечко там, ну, такі, знаєте, мелочі, які я не внесла в це відео, тому що я не бачу, ну, не бачу в цьому якогось, знаєте, там, це будь-хто може зв'язати. Також шарфики, шапочки я для себе в'язала, брала дуже гарну пряжу, таку твідову, кремову з кольоровими вкрапленнями, зв'язала собі шапочку і мітенки. Якщо я знайду, десь вони в мене вже сховані, якщо я знайду, я вам покажу. Шапка така об'ємна, нитка така, пряжа об'ємна досить, мітенки такі теж без якихось узорів, і шапка без узорів, просто сіла за вечір, сплела, у мене був один чи два моточки, такі, знаєте, теж коли останні з полички купуєш, і я вирішила щось такий собі набір сплету. Була рада з вами поспілкуватися. Нехай це відео стане таким початком у нашій з вами дружбі. <laughs> Підписуйтеся, залишайте коментарі, буду рада будь-якому коментару, позитивному, негативному, повчальному. Там вкажете мені на якісь помилки, я вам і за це дякую скажу, тому що я не професіонал, я цим професійно не займаюся, я самоучка з дитинства, я навіть ці схеми до кінця читати не вмію. <laughs> Мені треба сидіти, передивлятися ці скорочення, тому що я не вмію по схемах шити. Я просто дивлюсь, бачу, плюс-мінус, я щось знаю, розуміюся. Ось, до речі, зараз створюю новий виріб з гачком. Рубашечка така на літо. Можливо, вам буде цікаво, то я поділюся схемою. І це вже буде якесь інше відео. А поки всім па-па! Ой, засиділа баба жопу. Треба йти. Боже. Чай застив, поки я тут. Я одна. Ну, тепер це все розкладати по тумбах. Ой-ой-ой.